Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багатій, залетіли ми із коровою разом, разом абузити, получається, Endless Mode, бо, получається, що, Саня, ми вчора з тобою зрозуміли, да, як можна дуже швидко фармити собі коїни, ну і, звісно ж, виводити клан в топ. Наш клан, кстати, Саньочок, ти бачив, на вісімдесят восьмому місці. О, нас обігнали, чувак!
Ні, вже дев'яносто четвертий, чувак. Я тобі розкажу чого.
Да!
Я тобі розкажу чого. Тому що е, було багато людей, які м, не грали, які не фармили, і довелось зробити чистку невеличку.
Угу. А, я поняв.
<laughs>
Ну, коротше, друзі, хто часто грає, да, получається, в Endless Mode і готовий фармити прям реально велику-велику купу, получається, сили, то добро пожалувати до нас в клан. <laughs> Так, Сань, побігли. Кстати, Санючок, у мене появився Голден. <laughs> Притом ще сігнутий.
О, це хорошо.
<laughs> Я його прикупив.
У мене, у мене, кстати, теж. У мене я колись давно купив.
Тебе теж сігнутий?
Да, я колись давно купив собі не сігнутого, а потім, коли в мене появилось трохи гемів, ще зайвих юнітів, я побачив, продається сігнутий.
Угу.
Я йому дав обичного, дав зверху демона, вроді би, і ще якогось типа нуба. І, в общем, ми помінялись обичний на сігнутий, але я йому чуть доплатив.
А в тебе тут обичний, как би, зараз відображається.
Ні, у мене сігнутий. В тебе теж обичний відображається, да.
А, да? Просто він. Ага, все, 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 все.
Він не от...
Кстати, в мене десятий ранг.
У мене, у мене почти все сігнуте, щоб ти понімав.
У мене, в мене десятий ранг, чувак. Так що ми будемо йти з тобою просто фаст-пушем тако це все валити.
Ну. Давай, давай, давай.
Так, стоп, поки, поки я не забув.
Я готовий. Тільки зільки.
Да-да-да-да. Поки не забув, треба активувати зараз зільки собі на бабки і, виходить, на X P boost. Зараз ми з тобою нафармимо прям тонну, тонну грошей.
Да.
Кстати, я юзаю, походу, сразу дві зільки на бабки, бо ми з тобою будемо фармити зараз.
Да, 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 дві сразу. Я, я даже, я даже три заюзав, щоб на всякий случай.
Щас вообще. Так, і включаю, заходь до мене.
<laughs>
Зараз розберемося, як це включати, це все діло.
Endless X P теж є. А ти ось зайшов, тебе пишеться, поняв?
Да.
Там, типа, нажми ікс два.
Да, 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 знизу. Знизу ікс два і запускаю катку.
Так, Денчик.
Денчик, Денчик загрузився. <laughs> І ти поняв прикол? Ми ж з тобою вчора сиділи, скільки грали? Часа два, да? Да, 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 да.
Да, оце всю зільку ми грали.
Да, всю зільку ми з тобою грали, і я нафармив прям реально тонну, просто тонну коїнів. І мене поняв, <laughs> в мене, в мене тако в планах, в планах ідеально, да?
Так, я теж, чувак.
Це було б сьогодні щас за цей відос дофармити. Дофармити, коротше, двісті тисяч, о, точніше двісті кажу, сто тисяч коїнів, да? І я хочу попробувати все-таки вибити собі якогось жорсткого, жорсткого голдліка. Ну, щоб потім, звісно, його продати.
Було би класно, чувак. А що, кстати, в тебе по фьючеру?
По ф'ючеру, по ф'ючеру. А, він стоїть п'ятсот баксів, кстати. Я ж можу зараз його поставити, дивись, тако бемс, і тако там.
А ні, це не, це не той, чувак!
О, чувак!
Це не той, це не ф'ючер!
Чувак! <laughs> Ладно, ладно.
Це ну вонячий.
Я його продаю, я тут зафейлив, зафейлив, отако бемс, все, убили.
Отако, да.
І тепер качаємося.
Отепер і бабла купа.
І качаємося. Бемс, бемс. І поняв, виходить, скільки в нас таймстопів в, общ... в загальному, да? У мене, дивися, один, два, три, чотири штуки. У мене чотири таймстопа є.
В тебе чотири? Ну, диви, Голден е, в мене не считається, получається, бо в тебе він є. Це значить, в тебе чотири, плюс ще один у мене ультимейт.
Да.
Все.
А, ну, п'ять таймстопів, слухай.
п'ять таймстопів, да. Ну, непогано.
І, і поняв, нам, типа, бажано, бажано з тобою, получається, валити сто десять хвиль. Ми там будемо получати по три тисячі, по три тисячі, вроді, експішки, да, типа, до рангу свого.
Да, да.
І вроді як, майже там щось чи п'ять тисяч коїнів, щось за катку, щось таке, якщо я не помиляюсь.
Да, три двісті.
Так, і щось я бачу, <laughs> чувак, що нас Нас трошечки виносять, і бажано би вже трішки підключати своїх клокменів. О, отак, отак. І може нажати таймстоп, слухай. Як думаєш?
О, як хочеш, вообще, як хочеш, ти можеш, понятне діло, ти можеш їх нажимати.
Да, давай, давай, давай. Лупанем. Лупанемо, коротше, бо там бос вийшов дуже жирний такий. І я особо.
Тільки ти вистав голденів в ряд, поняв? В ряд, як е, тоді ми виставляли.
Да, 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 да. Я так і зроблю, просто це я тако поспішив, поспішив, поняв, поставити, щоб хоч якось дефатись. Так, щось цього, значить, продаю. Оцього фьючера, звичайного, напевно, його продам, да? А потім, типа, ну десь, десь з краєчку, думаю, його поставити просто.
М-м, хай стоїть.
Так, ти відійди трішечки. Зараз я буду заставляти, заставляти це все діло.
Да-да-да.
Так, я ж там докачав усіх, надіюся, бо я такий, що можу забути. Ні, всіх викачав. Ти там заставляєш, да?
Так, я, я ультимейтів ставлю, да. А потім ультимейтів прокачаю і буду ставити голденів.
Все, чітко, чітко, чітко. А скільки ти плануєш ультимейті поставити?
Е, ну, в цілому, скоріш за все, штук п'ять.
П'ять. В принципі, я думаю, буде з головою достатньо.
Да.
п'ять штук.
Ну, я не знаю, чи я сюди ще втулю, але, скоріш за все, я більше не втулю.
Так, бемс.
Ні, взагалі я можу шостого поставити, але я не думаю, чи це буде велика різниця. Краще поставити Голдена, він буде дешевший набагато.
Да, і Д П С буде вносити гораздо більше, мені здається.
Ні, ну Голден більше не вносить, но він вносить менше, але він дешевший набагато.
Знаєш, чим проблема цей супер, супер, супер скіпа оцього? Що вони дуже швидко вибігають, оця вся двіжуха.
Угу.
Знаєш, що мінус?
Чому?
Що ти не встигаєш ставити оцих клокменів, і вони бувають дуже сильно багаються, поняв? Ти, типу, вроді ставиш, а він не ставиться, бо він не хоче ставитись.
Да, да. Да, да.
<gasps> Бліна, я поспішив. Треба продати, напевно, одного голдена. Даже двох, чувак, я продаю голденів. Мені ж треба.
Чого, чого?
Мені ж треба поставити насамперед, дивися, ось оцього кента, в якого буде таймстоп.
А, ти вже типа всі двадцять юнітів поставив, що?
Да, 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 я їх просто поставив, потім буду потихеньку викачувати, та й все.
А, ну да, да, да.
Так, і мені тепер треба десь цього клокмена звичайного пришвартувати. <laughs> Тільки він не далі швартується, бо немає куди. Так, стоп. Під діджея може поставлю зараз, кстати. Ні, під діджея, під діджея він, походу, не стане. Братуха. А хоча диви, ні.
Я отако просто беру, дивись, Ден, я беру, нажимаю таймстоп, і щас е, трошечки наш чел їх виносить, і я зможу нормально понаставляти голденів, бо вони не будуть нікого бити, бо нікого тут нема.
Отако спереді. Угу. Да, вони не пригають, поняв, не мішають. Тако бемс, цього викачав.
Кстати, ти ж замітив, що їм поміняли анімацію, і вони тепер взагалі не пригають.
А, да? Вони просто рукою махають.
Ну, да, да, вони тепер просто махають рукою.
А, да, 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 да. Я думав, що це просто баг, поняв? А баг пов'язаний з тим, типу, за те, що у нас, типу, ікс два швидкість, і за цього, типу, я думав, що вони не пригають.
Да, я теж так думав, но нас... Да, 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 ну насправді, ну, вони просто їм пофіксили анімацію і все. Бачиш, Ф'ючер же ж теж не пригає. Він просто, типа, ну, б'є рукою. Хоча Ф'ючер раніше теж пригав.
Угу. Давай таку будемо, в принципі, можна тратити таймстопи, вони все одно швидко кадешать. Знаєш що? Знаєш, що мені не подобається? Ось коли ми понабирали собі купу таймстопів, ось бачиш, тебе зліва знизу получається, ні, точніше, справа знизу, тебе лише один таймстоп. Чого вони не зроблять окремі кнопки, таку в ряд, наприклад, поняв? Чи ще в якийсь другий ряд, щоб ти міг, типа, ну не бігати по юнітах шукати, на кому є таймстоп, на кому немає.
Да, да, да.
Це якось трішки нелогічно, як, як, ну, як мені здається просто.
Ну, в мене тут зараз дві кнопки, хоча я, по суті, можу нажимати три, бо в мене є шеф, який на спавен відправляє персонажа, поняв?
Давай я тако зроблю.
Да, ти можеш там таймстопи тикати вообще, скільки хочеш.
Да. Вони все одно дуже швидко кадешаться.
Вони... Да, да, да.
Так що нам на це по барабану. Блін, я такий довольний, чувак. <laughs> Що я собі просто купив цього голдена.
Бо я вже просто часто замахався.
<laughs> Так да.
Реально, я замахався грати цим звичайним клокменом. <laughs>
Щас дивись, є Golden, є Ultimate, є все. Ми просто до сто десятої хвилі на автоскіпі, далі ми автоскіп вимикаємо, юзаємо таймстопи всі потихеньку і легенько проходимо.
Ну там вже. Та, там вже скільки пройдем. Та, там уже скільки пройдем, скільки й буде, там уже, типа, по барабану. Оце поняв? Прикол в чому, що, типа, коли буде виходити якийсь там новий кейс, чи ще якась двіжуха, ми з тобою просто якось ночі так залітаємо, починаємо фармити купу-купу коїнів, і поняв, і потім просто відкриваємо мільйон цих кейсів, і так як вони будуть в ціні триматися, ми їх зможемо нормально так продавати на трейдплазі, мені здається.
<laughs> Да, да. А ще, кстати, поняв, ти ось тут поставив клокмена обичного, його ж будуть спати ложити, ти не зможеш таймстоп нажимати.
Ну, давай я його продам. <laughs> Я просто під діджея хотів поставити юніта, поняв?
Угу.
Ну, давай я тут з краю таку поставлю, ладно? Бемс, закачаю його.
Да, там байдуже, в принципі, де він.
Та хай стоїть. Так, ти потратив таймстоп від звичайного клокмена, да? А, ти від ультимейта.
Від ультимейт.
Ти від ультимейта потратив. Диви, проходимо чотирнадцять хвилин, і ми вже пройшли вісімдесят хвиль. <laughs> Імба, імба.
Да, чувак.
Типа, ми за шістнадцять хвилин, типа, як крути, як не крути, поняв, ми звичайний insane mode, ми проходимо шістнадцять хвилин. Там, ну, ні, ніяк швидше, ніяк швидше нельзя.
Да, звичайний insane mode. п'ятдесят хвиль.
А тут ми за п'ятнадцять вісімдесят хвиль лупанули. Так, я трачу таймстоп, трачу таймстоп звичайного клокмена, оцього маленького фьючера.
Почти дев'яносто, чувак.
І в нас ще є, виходить, ще два таймстопи в мене. А, три даже, три. Давай я отакий потрачу.
І, кстати, замітив, із, кстати, замітив, із-за того, що нема фенмена, е, поняв, то вони якось далі чуть доходять.
Да, да, да. Мені здається, фанмен було б бажано би й брати його.
Ну, щас побачимо, бо фенмен, коли є таймстоп, він їх назад от, откидує.
Або Астро...
Астро, типа, він фігня, тому що він сповільнює так само, як сповільнює Голден.
Сповільнює.
Голден же ж теж сповільнює.
Ну, але Астро сповільнює по області, а Голден лише одного, того, кого він атакує.
Ні, Астро сповільнює першого.
Хіба?
Да, там же ж даже Астро одного ти ставиш на першого, ну, ставили раніше, а другого ти тикав або ставив на Стронгеста, поняв?
А, ну да, да, да. Угу, да, я вспомнив, вспомнив, як ми з тобою пробували в топи попасти. <laughs> Да, то було таке трішки гібле діло. <laughs> Я не пам'ятаю.
<laughs> Ну, не виходило, не виходило.
А скільки ми грали? Скільки ми грали, я не пам'ятаю.
Та довго, чувак, години дві, може три, поняв.
Ой-ой-ой.
Ми проходили то супер довго. І, звісно, без фенмена реально тяжко, поняв.
Да, дуже, дуже далеко долітають оці його глічі. І дуже швидко, поняв, вони проходять. І це мені не сильно подобається.
Просто коли був, просто коли був фенмен, ти нажимаєш таймстоп, а фенмен їх назад тепає, поки держиться таймстоп.
Угу. Да, бувало таке, що він за мапу міг витолкати, поняв? Він поки повернеться, в його ж ці голдени просто розвалюють.
Да, да. Да, да, воно так і було. А щас, бачиш, щас в цьому плані трошки складніше.
Ні, ну поняв, я можу просто з собою в команду не брати, получається, вченого на бабки. Я можу взяти фанмена, поняв? Ну, просто як варіант.
Ну, як варіант, да, бо в принципі в тебе з дорогого тільки Голден і все. Хоча Голден не такий і дорогий.
Ну. Ну да. Він не прям супер такий космос стоїть.
Так, все, виключаємо, виключаємо, виключаємо таймстоп.
А, кстати, стой, стой, стой. А це в тебе включене?
Є, є таймстоп якийсь? У мене виключений автоскіп.
А, стоп, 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 таймстоп, таймстоп, є. Так, бахаю на двадцять секунд, потім через сорок секунд тут буде, а тут через десять. Зараз можна буде голдена, поняв, потратити таймстоп.
Угу. Угу, угу. Зараз і потратим, чувак.
Давай сразу тако бемс, да, його. Дивися, получається, в мене звичайний клокмен може через сорок секунд зробити таймстоп, а ф'ючер зможе через чотирнадцять. Так що зараз буде ще один. Так, вісім, сім, шість.
І ще в мене ультимейт через тридцять секунд.
А, так нормально. Мені здається, вальнем. Вальнем, вальнем, по-любому.
Да, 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 конечно.
Диви, просто.
Бо таймстопів багато дуже.
<laughs> <laughs> Просто як розвалів. Щас три секунди, і в мене буде ще один таймстоп. Бемс, бахаю.
І в мене є ще один таймстоп. Коротше, все чітко.
Давай, рубаш. Бемс. <laughs> Нормально. Блін, не хватає ще б якогось таймстопа, знаєш, тако декілька, що можна було по ка де їх просто нажимати.
<laughs> Ну да. Тоді була б імба.
Да, так що, походу, на next катку я вченого прибираю і беру фанмена. І поняв, і ти, головне, не спіши до того ставити ось цього ультимейта, бо я сюди впихаю двох, поняв, цих вентилятор, і вони нормально починають стопати.
Да, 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 я пожду, я пожду.
А, ну цих ми по-любому валим.
Чувак, в мене є ще отака мега кнопка, диви, бемц, і один на спавні вже.
<laughs> Одного до, додому.
<laughs>
<laughs> Откуда виліз, туди і обратно вертайся.
А в тебе ж теж є така кнопка з десятого левела, вроді, ні?
Ні, в мене такої ще кнопочки немає. Або я її просто не активував. Напевно, що, скоріш за все, я її не активував просто.
Я не знаю, ну.
Так, в мене ще один таймстоп, кстати, появився. На двадцять секунд.
Вообще кайф.
Да, і на звичайного клокмена поки що ще немає. А на Голдена вже появився кнопочка.
Ну все, нажимаємо автоскіпчик, все сливаємо.
Ні, поки не продаємо. Давай щас, мені здається, ми одну хвилю може лупанем.
То я вже продав все.
А, да? Ну, не хватає баніка. Баніком можна було, поняв, би не продавати, а просто забагати всіх юнітів і капець.
Ну да, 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 так да. Просто, типа, ми, ми то можемо далі скіпати, поняв, но нам, по суті, уже потім буде супер тяжко.
Ну, воно то так, але здається, мені, ми, мені здається, що одну хвилю ми б по-любому би пройшли і все одно б заробили трішки більше грошей і всякої всячини.
Да, но ми б часу потратили, а в нас зільки, поняв?
Ну да, нам би бажано це все робити якось фастом. А, все, проїхали, проїхали глічі, все, зносять базу. Диви, бемс, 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 все.
Да. Б і сьо.
три триста на базу <laughs> і чотири шістсот грошей.
Да, три триста двадцять вісім, нормально. І бабла супер, поняв, купа. І ще для клана. Кстати, ми на якому ранзі були, коли починали записувати? дев'яносто який, шостий десь?
дев'яносто восьмий ми були ранг, получається, в клані.
дев'яносто... Уже дев'яносто четвертий.
О, так сразу нормально, да, так проскіпали? І це ми зіграли лише одну катку.
Да.
Аби ж так всі валили. Поняв тако, хоча б заходили, тако два часика в день пограли, собі попали от. Мені здається, можна було б спокійненько, ну, вибитися в топ десять.
Конечно.
Так, жди, мені треба зараз прибрати, получається, вченого. Я прибираю щас вчений на бабки. Бемс, і беру фанмена, да? Так, фанменчика.
Да.
Бемс, Титан, Титан фанмен. В принципі, я готовий. Заходь до мене.
Let's go.
Чікс, ікс два. Поїхали. Братуха, я провтикав. Я провтикав поставити звичайного клокмена. Так, я продаю, коротше, цього свого Санту, да? І так, стоп, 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 бемс. Ну слухай, з фанменом вроді як, вроді як в рази легше проходити, да? Де він їх відштовхує, всі діла.
Вроді як да.
Зараз головне тако не провтикати і все грамотно робить.
Ну, ну ось я бачу, це коли таймстоп, він їх сразу відштовхує назад, і в принципі це дуже хорошо.
Отако бемс, диви. І вони назад просто відходять. Коли тут ще й два штуки, то вони ще в два рази швидше відходять.
Ну.
<laughs> Так, треба, треба нарішати ще один таймстоп. Так, в мене тут ще сто секунд. О, є звичайний. Бемс, від цього звичайного клокмена.
Чувак, постійно якісь таймстопи. У мене ще від ультимейта є, диви.
<laughs> Нормально. А, кстати, ми забули цей виключити автоскіп.
Ні, ні, ще не надо.
<laughs> сто сьома хвиля. Так, сто сьома хвиля. Чи ти хочеш одразу сто десять хвиль настакати?
На сто десять. Ну так ми, я кожен раз сто десять настакав.
А, просто ми вчора з тобою стакали сто хвиль і продавали юнітів.
Ні, ми стакали сто хвиль, Убивали соту, ну, чуть-чуть чистили, а потім стакали далі до сто десятої.
Ну, пробували.
Але я потім поняв, що можна просто сидіти до сто десятої, душити, поняв, і просто всіх ходити і вбивати.
Угу.
І все.
Угу. Поняв, бо просто ми сьогодні як з ротом, типа, апали, поняв? То ми, виходить, спочатку соту апали, тому що ми були звичайні оці клокмени, поняв? Спочатку соту апали, а потім сто десяту, виходить, проходили.
Mm. Я поняв.
Бо із звичайним клокменом, виходить, ну, не варік. <laughs> Дуже тяжко. А ось з Голденом в рази легше.
Ну, Голден просто імба, чувак.
Так він і стоїть, слухай, сто двадцять тисяч гемів.
Ну так він за то й стоїть, бо він імба, чувак. А ще Голдена можна купити в моєму магазині.
<laughs> От, от жук. <laughs>
<laughs>
Так, ти цей таймстоп, виходить, потратив. У мене тут ще сотка секунд, тут сто сорок. Ах, блін, я завтикав.
У мене ще на ультимейті п'ятдесят.
Я завтикав, у мене ж два санти ще є. Я їх можу продати.
Ти якийсь таймстоп є в тебе?
Нема, нема, нема. Вообще.
Вообще ніяко?
Вообще ніякого. Я отако поставлю фанменчика.
Це халепа, Ден.
Отако викачаю його, щоб він їх штовхав, поняв? І тут поставлю ще одну на підстраховку.
Угу.
Тако бемс. Диви. І все.
<laughs> І сів.
І до побачення. Так, знаєш, що я хочу? Давай зараз попробуємо з тобою, получається, не продавати.
Я хочу таймстоп.
Да-да-да, давай щас не будемо продавати юнітів, попробуємо як, якомога максимум пройти. Подивимося, чи дуже, ну, чи сильно просто, ну, зміниться кількість коїнів, да, і кількість опиту, якого ми отримаємо, получається, по закінченню. Тоді ми отримали три триста.
Ну я не знаю, просто ми типа сейвим час, поняв? Ми сейвим час, якщо просто ліваємо, поняв?
Угу. Давай, знаєш, як попробуємо? Дивися, тако скіпаємо сразу тако хвилі три-чотири і виключаємо автоскіп, поняв? І дивимося, чи ми їх дефаємо, чи не дефаємо.
Ні, та понятне діло, що ми їх отдефаємо, поняв? Тільки, ну, нам більше то не дасть сили для клана, поняв?
Ти думаєш? А давай попробуємо лупанути сто двадцять хвиль.
Я знаю, тому що воно дає на сто десять, а потім на сто двадцять.
сто двадцять.
На сто двадцять, я думаю, ми не зможемо, чувак.
Чого, братуха, диви. Зараз ми оцих п'ятнадцять хвиль лупанем, поняв? сто п'ятнадцяту задефаємо, потім ще раз наскіпаємо.
Ти виключив таймстоп?
Да-да-да, я виключу. І потім ще проскіпаємо, я думаю, хвилі три. Потім, ну, ще двісті стакаємо, та й все. Мені здається, лупанемо. Чого не лупанем?
Я не знаю, чувак, вообще не знаю. У нас по таймстопам
Треба пробувати. Отако, диви, бемс. У мене ще звичайний клокмен є таймстоп. А ти очкуєш, диви, я тако бемс додому.
ще на Голдені є таймстоп.
<laughs> Ну то все, мені здається, лупанемо.
Ні, так ми таймстопи зараз потратимо, а ніхто не помер, ти подиви.
Тебе треба від ультимейта, коли там буде?
тридцять дев'ять секунд.
тридцять дев'ять, а по скільки хп взагалі виходять? По дванадцять мільйонів. А ні, по, це по сто, по сто дванадцять.
А то не дванадцять, то, мабуть, сто двадцять, бро.
<laughs> То сто дванадцять.
<laughs>
<laughs> Ой-ой, хтось там дуже швидкий. А, це Астро. Все, є таймстоп, нема?
п'ять секунд, п'ять секунд.
Давай, давай, давай!
Нажимаю, нажимаю, нажимаю.
Успів. <laughs> Успів просто. На волоскові.
Я просто клацав на той таймстоп.
Бачив, який Астро дуже швидкий був? Оце, оце на нього треба, напевно, тримати таймстопи, поняв?
Да, да. Так у нас їх і так п'ять штук, але бачиш, в моменті не було жодного.
Да, бо ми тільки що їх потратили просто всі сразу. Так, ну дивись, у мене на Large Clockman п'ятдесят секунд, на звичайному Future Clockman получається ще, ще сто сімдесят секунд, і на Clockman сто вісімдесят.
Да.
Походу, походу, <laughs> напевно, не треба скіпати хвилі. Напевно, <laughs> походу будемо по одній, поняв?
Я тобі кажу, ми наоборот, ми, ми типа потратили щас п'ять хвилин, реальних п'ять хвилин, на те, щоб оце додефати. Хоча ми ні чорта не додефали, поняв? І бонусом нам нічого не дадуть. Ну, може дадуть, але не багато, типа там.
Ну, бабки хіба що. Коїни.
Ну, бабки, да, і все.
Але для клана, типа, силу не дадуть.
Да, силу не дадуть, бо на сто двадцять вже дадуть.
Да, ну дивись, якщо ми вже підписалися, да, ми вже потратили свій час, мені здається, треба пробувати сто двадцять лупанути. Ну, якщо ми задефаємо цю просто пачку, да.
Думаєш?
А чого вже задню давати? У мене отака штучка є.
Ні, пачку то ми задефаємо.
Поняв? А наш ти щас його заюзав?
Ну просто. <laughs> Щоб добити їх, братуха.
Та хай би був. Та ми і так би їх добили, ну.
<laughs> Та тут вони жирні. Вони жирні дуже, бач, там діджей воно ще дуже жирний.
Та ні, ну в них хп там вообще не було вже.
У нас є воно від цього, від Голдена ще таймстоп, не очкуй.
Да, слава богу, чувак.
Ну, дивись, у мене через лар... мене через цього, через п'ять секунд буде у Future Clockman ще п'ятдесят секунд таймстопа. І Clockman у мене теж через п'ять секунд буде. Так що не очкуй, у нас ще є, считай, три таймстопи.
Чувак, я не очкую. Ультимейт є тайм, таймстоп.
Давай стакнемо ще одну хвилю, отако. А двадцяту, я думаю, заберем.
Чувак, оце вже нам габела.
Ні, давай ультимейта. Рубаш, рубаш, рубаш ультимейта.
Ні, ще жди, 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 хай вийдуть юніти, хай вийдуть юніти, ми ж всіх дамажимо просто, поняв? Коли таймстоп.
А, поняв.
Хай вони вийдуть, щоб вони damage уже получали, поняв? Вони ще не вийшли всі.
Ну, ждем, значить. Диви, вони виходять і виходять.
Щас, щас, щас заюзаю.
<laughs>
Да-да-да. Ну ладно, давай, все, юзаю. Хай надо цих додефати щас.
Окей, потім я, коротше, беру у цього Future Large Clockman, використовую таймстоп.
Да-да-да. Ну, ми сразу по КД вже всі таймстопи юзаємо.
Ну, а сто двадцять як ми лупанем. Чи там один бос просто вийде?
Ні-ні-ні, ми щас, ми щас, ні, я не знаю. Ми щас, типа, нам надо, знаєш, як юзати? Нам надо, типа, юзати, трохи дефати, потім чекати, поки вони чуть-чуть пройдуть, щоб нові юніти вийшли.
Хм. Да-да-да-да-да. Да, бо...
А, кстати, нових нема, це все, що є, поняв? Це нам надо щас оцю пачку задефати.
Бо вентилятори відталкують. Ну, у мене ще один таймстоп. А у нас їх ще два є. Давай я цей звичайний потрачу.
Да-да-да, є ще от Голдена.
Давай звичайний Клокмен потрачу. Там десять секунд. І тепер від Голдена треба, ну, трішки сейвити його. Треба чекати, щоб КД пройшло від других. О, ти ж шефа! Шефа використовуй! На базу когось тепни.
Чувак, я тепну не когось, я тепну першого, що я жду на сто двадцять, вдруг там Астро буде якийсь чи ще щось.
А, ну, як варіант, да. Все.
Він же ж тепає просто першого, яка різниця? Вони і так всі вкупі, всі разом damage получають. Тільки поки не скіпай хвилю, нехай кидешиться, хай КД проходить.
Ну да, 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 да. Так, ми цих діджеїв лупанемо.
Типа, надо таймстоп, я думаю.
Думаєш, тратимо? А, стоп, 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 стоп.
Якийсь один, да.
В мене є. В мене є двадцять секунд. Лучше Голдена поставити таймстоп, бо там він урон дає.
Да, да, Golden Damage дає, да. А цих ми щас доб'ємо, все.
Все, і тепер не скіпаємо цих три секунди, поняв, це ж <laughs> халява.
Да, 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 це час, халява.
<laughs>
Ух, сто двадцять ден.
Ну, сто двадцять треба по-любому проходити. Якщо пройдемо і ми побачимо, що поняв, прям в рази більше дає, то треба буде бажано валити по сто двадцять хвиль. О, вийшов Астро, диви. Його треба буде тепнути потім на базу.
Да, чувак, а це не той Астро.
Це той, він дуже теж швидкий. Побачиш? Диви, він вже цих перегнав.
Ні, ну він швидкий, но не наскільки, поняв?
Так, що в мене по таймстопам? Тут нема, тут нема.
Та я щас в ультимейта таймстоп сто двадцять вообще ізічно.
А, так стоп. Так вона easy, да, в нас ще є один від Голденів ще є таймстоп. <laughs> Так ми цей вальнули.
Ні, сто двадцять ізічно, но ми часу багато тратимо, нам же ж нічого вже далі не дає, поняв? Бонусом великим.
Ну диви, щас дефаємо цих турок.
А, а час зільки проходить, поняв?
Турки, турки дефаємо.
Нам курок убить надо, і все, і заходить в нову катку.
Да, і щас побачив, скільки нам дадуть. Можливо, ну, варто тратити це свій час, поняв? Може в рази просто дають більше. Так, курки, все, продаємо, продаємо, продаємо все швиденько.
Давай, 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 продаю.
Бемс, бемс, бемс. Так, ось у мене тут ще є два вентилятори. Продаю, продаю.
Ти голденів продавай.
Продаю, продаю, їх просто дуже багато.
<laughs> Бемс, бемс, бемс. О, а, так ми цю би теж хвилю лупанули, диви. Їх, їх небагато.
Конечно, но нам толку з неї, нічого б не дало.
Тут просто що, дивися, вийшла купа глічів і таких жиробасів по сорок лямчиків.
Ну да, по, по, по чотириста мільйонів.
А, по чотириста, по чотириста мільйонів. Ну, три вісімсот, п'ять сто.
Ну, чувак, ну, а так дає три двісті, а так дає три двісті, но ми п'ятнадцять минут награли просто лишніх.
А сили? І сто двадцять сили ми отримали. Так ми сто двадцять сили до, до клану, виходить, набили.
Ну да, ну, чувак, п'ятнадцять минут лишніх, зілька же ж не вічна.
В принципі, непонятно.
Ми за ці п'ятнадцять минут дойдемо ще раз ще одну катку почти до кінця.
Мені здається. Да, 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 да. Треба лучше лупити, коротше, сто десять хвиль, чувак, і все.
Поняв? Уже в нас дев'яностий ранг, кстати.
дев'яносто? <laughs> Надіюсь, що ми не вилетим хоча б з топу, поняв? <laughs>
Ні, ні, я думаю, що ми щас нормально тут ще набустимо.
Ну, коротше, що, виходить, в нас е, півтори години ще є, да, підфармити коїни і ранг. Та й, в принципі, я думаю, потім можемо з тобою зробити якийсь невеличкий такий open case, да, і потратити ці всі коїни. Так що полетіли ми, коротше, друзі, фармити. Фух, Саньок, ну, в цілому, в цілому, клан, в принципі, трішечки витащили, да, можна так сказати, вісімдесят третє місце.
Да, но ми по силі вище, ніж вісімдесят друге, так що все там, по ідеї, хорошо.
Так, ну, получається, що? У мене вісімдесят шість тисяч коїнів, і мені здається, що можливо, можливо, годлік нам все-таки й випаде, да? Шанси великі.
<laughs> Конечно, чуваче.
<laughs> Так, пішли, пішли до сумонів. Щас подивимося взагалі, що там зараз можна вибити. І по дорозі я щас активовую зільку на Lucky Boost. Тако бемс, і дивимося, що у нас тут є. Так, із звичайного кейсу можна мутанта витащити.
О, чувак.
Що там? Boss Toilet? Що там? О, ой, я случайно. <laughs> Я лего вибив.
Добре, що один хоча б.
Да-да-да-да. Так, що у нас далі? А, стоп, гортається. Так, ну, Аква це туфта. Взагалі такий нубський юніт, як ти мені розповів. Так, Годлік нам не цікавить.
Ну він, типа, стоїть дорого, но він галімий капець, поняв?
Коротше, із самого толкового, мені здається, це Boss Toilet, що можна вибити. Бо на нього і відсоток хороший, поняв, і він в трейдплазі прям нормально так стоїть.
Да.
Так що, походу, походу, я тако просто беру, бемс, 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 та й будемо пробувати вибити собі цього босика. Бо я бачу, пацани його продають по тисяч сім, якщо не помиляюся. По сім, по вісім.
Я десь за шість продав вроді.
Ну, за шість теж можна слити його, поняв, та й.
Ні, пожди, пожди, то може.
Що там? Ну тут є мутант нуль три, а на Аква нуль нуль три.
А, ну да, на бос тойлета відсоток, на бос тойлета відсоток більший, бо я подивився на акву, тут вообще мало, да.
Да, там нуль нуль три вообще на. То мені здається, лучше цей крутити кейс. На нього більше шансів хоча б.
Да.
Сразу рубашу тако по десять кейсів, да? Давай, бемс, перша десятка, три леги, ну, коротше, туфта. Дальше рубашим. Так, тут епіки, ще одна лега, купа рейрів. Е, як ти взагалі думаєш, нам випаде сьогодні цей бос тойлет, чи не випаде?
Ні, ну взагалі, типу, шанси є, поняв? Але і кейси дорогі просто, поняв?
Ну да, типа. Кейси дорогі, але ж ми їх відкриємо прям вообще купу. О, міфік, кстати, вибили. Міфік перший міфік. Так.
Нормально.
Дальше рубашим. Якщо мені зда- якщо я не помиляюся, раніше випадало прям на, в рази круче. Прям міфіки от повню дропались класно.
Ні, так це ж просто другий кейс. Це ж, це ж другий кейс, чувак.
Ні, ну воно то понятно, але ж дивись, у нас відсоток теж на міфік непоганий. Один, один відсоток. Типу, ось ось звичайного кейсу нуль три, понімаєш?
Ну да.
Типа на міфік нуль три. А з цього кейсу, типу, один відсоток на міфік. Типу тут вообще шанси на нього должні бути вообще крутецькі.
Ну да.
А за цю купу кейсів ми вибили з тобою лише одного міфіка, получається, і купу вонячих лег. Диви, вообще.
Ну да, які в тебе автопродажу стоять.
Да, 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 вообще ні чорта не падає, поняв? Диви.
Та да, блін, диви.
Rare, Епік, дві леги. Вообще якась туфта. Давай, може, цей. Давай, може, по приколу, там, де аква, рубанемо десяточку. Тако бемс.
Давай, давай, давай.
<laughs> Ні, я поняв.
Обалдеть, вообще нічого.
Давай, ну ладно, давай ще одну десятку рубанемо. Ну, чотири, п'ять лег випало. Ну, вроді непогано, але <laughs> я лише повернуся обратно, поняв. <laughs> Так, чотири леги, ну туфта.
<laughs>
Ні, походу, походу, це кінечно. Так, давай, може, знаєш, як зробимо? Отако бемс, по одному тако відкриємо, тако раз, давай ще один. Ну, поняв, щоб шанси, шанси підіграти більше. І тако бемс. О!
Без міфік Годлік! Оце ти підіграв.
О! О, оце воно, диви. Ще ще разочок тако. А, ну все, нам вже коні не хватає. Значить, по одному відкриваємо. <laughs> Поняв?
Н- Не зря ти, Ден, так шанси підігрів, чув?
Да, да, ти поняв? І міфік дропнувся. Я спочатку гудліка не побачив, а ти заорав, то я поняв, що все, випав, братуха.
Та я сразу теж не побачив, я наверх такий на міфіка, а потім бемші й годліки.
Да, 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 да. Так, і давай щас останній кейс рубану, та й буду я, в принципі, бомжувати. Бомжувати знов Дензо коні нема.
Обалдеть, Ден.
<laughs> Що там таке?
У тебе було вісімдесят тисяч коїнів.
Да, я їх потратив буквально, ну, напевно, за хвилину. Ну, максимум за дві. <laughs> А фармив їх чотири години. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика.
Да.
Натикайте купу крутецьких вподобайок за те, що ми так старалися і фармили цю купу коїнів. А з вами був Дензо, Санчоус, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!